Спорт одяг, перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі гривень. Чоловічий батник фірми Puma. Розмір тридцять четвертий. Жіночий, розмір S. Жіночі спортивні штани, розмір сороковий. Зіпочка, розмір сто шістдесят четвертий. Жіночі велюрові спортивні штани, розмір сорок другий. Чоловічий батник, розмір L. Ще один чоловічий, розмір S. Чоловіча зіпка, розмір L. Чоловічий батник, розмір L. Чоловічий на замочку, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіноча зіпка, розмір L. Чоловіча спортивна кофта, розмір L. Жіноча зіпочка, розмір ікс ель. Жіночі лосіни, розмір сорок другий. Чоловічий батник, розмір ікс ель. Чоловічий плотний на замочку, розмір ікс ель. Велюровий жіночий на замку, розмір сорок другий. Велосипедки, розмір S. Жіноча зіпка, розмір L. Велюровий на замочку жіночий, розмір М. І останнє це теж жіночий на замочку, розмір М. Це був спорт одяг першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі гривень.